Всім привіт, це Кордон.Медіа. Сьогодні ми приїхали працювати в Шостку, щоб показати, як живе місто в повному блекауті. Це означає, що тут немає ні води, ні світла, ні газу. А все через те, що від першого по четверте жовтня росіяни масовано атакували об'єкти енергетики, а також газорозподільчу підстанцію. Тому через це у місцевих жителів е, зникли базові умови, і їм зараз доводиться адаптуватися до нових. Сьогодні сьоме жовтня, і як бачите, люди досі на вулицях готують їжу, заряджають телефони у пунктах незламності, а також гріють воду на свічках чи на вогні. Тож про це все, як живе зараз Шостка в таких умовах, зараз будемо вам показувати.
Приносили все, хто що міг.
Ага. Ви з дому їжу несете, так?
Хат. Да, ну не тільки я, всі, хто міг. І годуємо людей, які не мають можливості приготувати і поїсти щось гарячого за відсутності або електроенергії, або газу.
Угу. Це ви за власним бажанням це все зробили, так? Ви просто місцева жителька?
Так, волонтерський центр.
А, ви волонтерський центр, так?
Допомагаємо волонтерському центру, да.
Угу. Все.
Каші варяться, каші з тушонкою, каші з м'ясом. Потім вчора варили суп. Що ще, Михайлович, що ще готували?
Угу.
Горохове пюре.
А до вас будь-хто так з людей може прийти, так? Ви дасте їм поїсти?
Так. Так.
Угу. Е, багато людей приходить?
Багато.
Угу. Скільки сьогодні вже приблизно рахували?
Ну, ще в нас не готово. Я думаю, що як піде запах, ми зараз чесничок додамо з петрушкою і коріандром.
Ага. Та у вас вже запах є тут дуже смачний.
Ну, ми тут вже принюхались, нам не чутно.
А що готуєте?
Борщ.
Борщ.
Можемо показати. А, ви вже знімали, до речі, наш борщ.
Борщ і, і гречка.
Да, борщ. Е, ні, каша, каша, каша. То в нас кістки доварюються так з курочкою.
Клас. Виглядає дуже смачно.
Приходьте.
Угу. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а можна з вами поговорити? Ми е, з Сум приїхали, Кордон.Медіа. Розкажете, як ви, от особливо бачу з маленькою дитиною, пережили ці дні в Шостці?
Складно, дуже складно. Це, ну, не погодувати, не помити дитину. Дуже складно. Газ є з вечора, не день, навіть менше. Ось, да, з вечора це було десь чотири вечора. Отак от дали нам газ, а до цього не було.
А вода за графіком.
Вода за графіком, да. І не постирати, тому що є, якщо є світло, то нема води, або наоборот.
А саме зараз світло у вас є вдома?
Ні.
Немає.
Немає.
І це вже скільки?
Ось дали чи в шість, чи в сім годин вечора, і в вісім виключили. Утро, ой, утра. У семь утра дали, наверное, бо мы проснулись пол восьмого, свет был, а он в восемь выключился, все.
Угу. Угу.
Больше света пока нет. <laughs> Ну, газ есть.
Куди зараз йдете?
Ну, я в мами була, а це їдемо додому.
Угу.
Дома вообще електроплита, і приїхали, де газ, а тут уже і газ відключили.
Угу. Так ви на два будинки, да?
Да.
Де щось є, туди їдете.
Да, якщо там немає світла, то ми приїжджаємо сюди, де є газ. А це ж, говорю, газ виключили, я ж ні туди, ні сюди.
А ось це пункт незламності, який тут встановили рятувальники. Ось тут прямо готують їжу, а навпроти стоїть палатка, де, власне, мають бути люди. Пішли подивимося, чи є вони там. Так, тепер проходь. О, ну тут, до речі, багато людей. Добрий день!
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, це ви прийшли в пункт незламності, так?
Да.
А що, щоб зарядити телефон? Чи для чого?
И телефон зарядить, у нас ни кипятка, ни воды, ничего нету.
Угу.
Мы сидим без ничего, без ни кипятка, без ничего.
Так. Взагалі у вас вдома немає світла?
Нема взагалі світла.
І вже скільки днів?
Ну, ночью дали сегодня с двух до четырех, наверное, и все, и как покуда уже встала, света нету.
Угу.
Все больше. Три дня уже нету ничего у нас.
Так ви сюди кожного дня приходите?
Нет, это первый раз я сюда пришла, я даже не знала. Это люди сказали, что здесь, ну, ну давай подойдем сюда.
Угу. Так.
Хоть кипятка попить.
Так.
Тримайте, будь ласка, ваш чай.
Ой, дякуємо.
О, бачите, вам вже чай принесли і поїсти, мабуть.
Ага, дякую. Довели нас, да, россияне проклятые? Ой, Господи, твоя воля.
Наскільки вам складно ось ці дні?
Ой, допустим, мне очень тяжело. Я хожу с палочкой, можно сказать. И мне вот это повыскакивала грыжа детская, так я вообще не могу ходить. Вот это сюда приперлась, как я не знаю.
А ви самі тут прийшли сюди, да?
Нет, и соседка.
Чи? А до цього нікуди не ходили?
Нет, дома, да, и всё.
Вдома були, так?
На улице вот распаливали эти самые вогнища на кирпичах и грели себе друг друга.
Угу. Угу. І готували там?
Ну, воду только грели, а так сухомятку.
Угу.
Что там готовать? Если там у нас дом большой, вот двухэтажные эти домики, сделали там одну буржуйку, да кто там что будет это самое готовать?
Угу.
Просто ели, чай попили, да и все, кипятка.
Ну і окрім того, що тут можна ще випити чаю, скоро, до речі, вже звариться каша, нам сказала гаряча. А, є ще такі лежаки з теплими ковдрами, де можна полежати. Ну і безпосередньо подовжувачі, де можна зарядити телефони. До речі, всі, що зараз тут є, я бачу, заповнені.
Води ж нема, світла немає ж.
Ну, хоч тимчасово вмикали?
Ну, вмикали у нас у два ночі, где-то часов четыре утра виключили.
Угу. Не в зручний час ви ж спали, да?
Ну, я в- тут устала, вони вже раз і виключили. Ну, все таке о. Так що ми дякуємо всім е, за помощь. Це большое дело. Хоть можна чая попить. М. Що ми живі, будемо жити.
четвертого жовтня два російських шахеди вдарили по залізничному вокзалу у Шостці, у потяги Терещинська-Новгород-Сіверський та Шостка-Київ. На місці загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Це Петро Коленченко з Чернігівщини. У момент влучання він був у тамбурі потягу. Також були поранені вісім людей, працівниця вокзалу та пасажири, серед яких троє дітей. Ось тут, на території однієї із шкіл, волонтери організували польову кухню, де відразу готують їжу в цілодобовому режимі, ну, від ранку до вечора, щоб була гаряча їжа і відразу розвозять її там до свеського інтернату і безпосередньо роздають її тут на місці. Встановили дві палатки, в одній розташовані продукти, весь пластиковий посуд, все, що необхідно для того, щоб приготувати і нагодувати людей. А в іншій палатці безпосередньо, ну, можна прийти і вже отримати свою їжу. Як бачите, попит великий, тому що палатка майже повністю заповнена людьми. Там є і діти, і дорослі, і люди похилого віку. Можна також, до речі, взяти якийсь посуд з собою з дому і набрати їжу і віднести безпосередньо до себе додому. Тут досить людно. Як ви тут працюєте?
Працюю, роздаю людям.
Угу.
У нас э, суп гречаний, э, бутерброди з майонезом і м, печеночний паштет, і чай.
Угу. А багато людей до вас приходить?
Да, багато сьогодні з утра, в основному похилого віку жіночки. Ну, в общем, так от.
Да. Є люди з собою беруть, так? Можна.
Да, є люди в банках берут с собой, потом лежачим пенсионерам берут.
Розкажіть, ви вчора тут працювали, чи це лише сьогодні?
Е, лише сьогодні.
Угу. Вас позмінно якось, мабуть, так?
Сьогодні, е, да, сьогодні, завтра будемо.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, розкажете, що у вас тут сьогодні на обід? Що готуєте?
Я для интерната готовлю.
Ну, а все одно ж це все для людей Шостки.
Это суп рисовый.
Угу. Суп рисовий, так?
Каша там сварена.
А для багатьох людей це потрібно?
сто двадцать один человек.
сто двадцять одна людина. І відколи ви вже тут працюєте? З самого ранку?
К десяти, наверное, нас подвезли.
Угу. Вам сюди продукти привозять, да, і ви працюєте?
Ну, я с продуктами приехала.
Угу.
Працюю.
Це ви і вчора, і позавчора так само працювали? Тільки сьогодні. Угу.
Моя смена сегодня, то я сегодня приехала.
А взагалі ця кухня вже кілька днів, так?
Наразі ми годуємо людей, годуємо перші, другі страви і даємо чай. Е, Наразі працюємо на трьох локаціях.
Це лише обіди, чи можна там і сніданки, вечері?
Ні, ми працюємо нон-стоп, працюємо. Зараз у нас готують їжу представники Совєтського інтернату, бо не мають можливості приготувати на наших польових кухнях, і ми їм дали таку можливість. А будемо працювати, працюємо нон-стоп, поки є потреба у людей, тобто ми не зупиняємось, працюємо до самого вечора.
Скільки днів ви вже тут працюєте?
Ну, ми приїхали вчора, була е, домовленість про те, що ми виїжджаємо завтра. Ми зібрали необхідні засоби, підготувалися, і тільки ми виїхали трьома автівками з двома польовими кухнями. Е, Це одноразовий посуд, це продукти харчування, це наші генератори, наші е, освітлення і так далі, якими ми працюємо. Це резерви води для людей, чай, кава, щоб задовольнити всі важливі потреби для людей.
Їжа була наготована. Тому як це пережили? Єдине, хотілося дуже гарячого чаю. І все.
І вам вдалося якось воду нагріти, чи кудись ходили?
На другий день. На другий день, на другий день вже тільки нагріли, сусіди принесли там таганок, щось таке, підігріли, закип'ятили. Тоді, та так нічого. Дуже важко було з маленькими дітками. Це важко. У мене сусіди зверху, зовсім крихітна дитиночка. Оце було важко.
А ходили у пункти незламності?
Ні.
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 А чому потреби не було? Де телефон заряджали?
Ні, не. Е, телефон у мене хороший павербанк. Син купив. То мені хватило. Я ще й сусідів підключала.
Зараз яка у вас ситуація в домі?
Ну, світло таке, газ є.
Угу.
А світло? Ну, світло вчора цілий день було. Сьогодні з утра вранці було, вода теж по годинам.
Виживемо, аби зверху не летіло.
Угу. А газ на який день вам відновили?
Позавчора ввечері.
Угу. Це ви скільки без нього були?
Двоє суток.
Угу.
Двоє суток були без. Нічого. Саме головне, щоб люди були всі живі, здорові, а остальне прорвемося.
А ось це банно-прачечний фургон, який встановили волонтери Червоного Хреста для того, щоб люди могли там сходити в душ, а також попрати свої речі і відразу висушити. Там е, небагато місця, але три людини нам сказали, за один раз поміщаються. Тобто паралельно йдуть процеси, е, можна покупатися і відразу попрати свої речі. Вчора ним користувалися просто жителі Шостки, яким це було необхідно, а сьогодні його встановили на території Свеського психоневрологічного інтернату, який, до речі, росіяни нещодавно тут зруйнували в Шостці, але вони релокувалися на інше місце. І ось тепер він розташований тут, тому зараз безпосередньо е, там вихованці психоневрологічного інтернату. Як вихованцям складно от в таких умовах, коли немає ні води, ні світла?
Дуже складно, дуже складно, е, коли нема світла. Ми е, е, на даний момент е, готовимо на електроплитах, е, світла нема, тому, от як ви бачите, зараз е, працюють е, генератори наші. М, Це, ну, тяжко, дуже тяжко. Звичайно.
За цей е, період у вас взагалі не з'являлося світло, чи періодично все ж таки давали?
Періодично давали, так, так, періодично було світло.
Угу. Але зараз оце від ранку на генераторах?
Да, так, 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 так. Від ранку на генераторах.
І коли вімкнуть, невідомо, є якісь графіки?
Графіки є, але ми поки, поки про ці графіки нам невідомо.
Угу.
А так е, кажуть, що графіки будуть.
Днями в місцевих шостинських пабліках були фото, де стоїть табличка з написом «Хліба немає», а позаду пусті прилавки. Тож зараз підійшли до одного з місцевих кіосків. Ну, з того, що вже бачимо, що тут хліб точно є. Зараз запитаємо у продавчині, чи були з цим проблеми перед цим.
Добрий день! Скажіть, будь ласка, ми вас хочемо запитати, чи є у вас хліб, достатньо його?
Зараз у нас в продажу є весь асортимент.
А за ці дні було, що прилавки пусті, що люди розбирали, чи ні?
Так, так, було позавчора і позазавчора.
Угу.
Це було в неділю і в суботу. Але вчора вже був весь хліб в наявності.
Зараз запасів вистачає, от зараз обідній час.
Так, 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 все є, все, все є.
Угу. Да.
Дякую.
А, а люди зараз частіше приходять по хліб?
Сьогодні вже не так, а вчора було багато.
Йшли, йшли, так?
Так, так, так.
Ситуація надзвичайно складна, але я вдячний громаді за об'єднаність, вдячний українцям, їдуть з різних міст, телефонують, надають допомогу. Є пропозиція допомоги з-за кордону. Тобто загальними зусиллями будемо виживати в таких складних умовах. Надається допомога, з держави приїхало аж сорок генераторів. Ви чуєте, от гудуть по всьому місту, працюють. Електроенергія подається частково і по графіку. В одному, там, де генератори, там, де нема генераторів, там графіку неможливо зробити. От така складна ситуація на даний час.
Отож, як бачите, ситуація в Шостці досі залишається складною. Більшість міста працює на генераторах, але відновлювальні роботи постійно ведуться, тому сподіваємося, що ситуація тут стабілізується якомога швидше. А вам дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно вам сподобалось. Тож підписуйтесь на наш канал, прокоментуйте це відео, поставте йому лайк, а також приєднуйтесь до нашої спільноти «Друзі кордону» за ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані. З цією підпискою ви матимете доступ до ексклюзивного контенту. Також ми там показуємо нашу роботу безпосередньо в режимі реального часу. Тож долучайтеся, будемо раді вас бачити.